Добре, ще раз. Отже, так як я сьогоднішній день скіпнув, то вирішив записати розбір ринку, а саме по чотирьох інструментах, які я торгую. Це є німецький індекс DAX, також індекс U K сто, фунт і євро-долар. Отже, почнемо з німецького індексу. Я одразу можу відмотати на то, коли я сідаю, тому що немає сенсу розглядати ті години, коли я не біля там компа або не сфокусований на торгівлі. Отже, в о восьмій годині ми бачимо те, що у нас off далі зберігається низхідний. Якщо ми подивимося на чотиригодинний таймфрейм, то побачимо, що структура у нас в цілому зберігається висхідна. Off у нас теж є висхідним, проте після того, як ми поставили вищий максимум, зайшли в консолідацію і торгуємося в певному діапазоні. У мене була відмічена е, дана зона demand, яка є фактично фліпом, так як, оскільки вона призвела до злому е, даної структури, е, даного попереднього максимуму і поставила вищий е, максимум. Так, і дана зона буде нести для мене, наприклад, важливий характер. І як ми бачимо те, що ми вже отримали на неї реакцію. Так, була на неї реакція, після чого відбувся злом. Натомість, натомість з даного рівня прайсу ми пішли далі на корекцію, і як з огляду на дане ціноутворення можна сказати те, що ми зараз перебуваємо в консолідації. По DAX я більше, більше віддаю перевагу розглядати лонги, так, тому що якщо ми знову ж таки віддалимо графік, то побачимо, що далі ми знаходимося в висхідній тенденції, так, але е, потрібно або перечекати дану корекцію, так, або пробувати е, шортити. Добре, тим не менше. Ну, шорти мені просто не дуже подобаються, так? Що сьогодні можна було е, дивитися? Після того, як ми отримали реакцію на дану C P B, як ми бачимо те, що off тут зберігається поточний низхідний, і ми бачимо те, що supply тримають контроль. Це можна побачити з постійно оновлених е, нижчих мінімумів. Так, після того, як ми тут отримали Зараз відмічу supply. Е, поставили нижчий мінімум. Так, ми маємо знову ж таки нашу новостворену supply. Або також це могло бути використано як inducement, так, щоб доставити ціну до даної нетронутої supply, що фактично ще є flip-зоною, так, де відбулася тут транзакція також ордерів. Тим не менше, отримали реакцію на дану supply, і після чого в подальшому далі відбувся злом. Ми маємо, якщо ігнорувати ось цей шум, ми маємо наш е, нижчий максимум і маємо наш нижчий мінімум. Так, тобто є верхня границя даного діапазону і є нижня границя даного діапазону. Також, якщо дивитися на мікродіапазон, то можна його відмітити е, ось тут, так як я це зробив е, перед початком сесії е, торгової. І е, тільки я не знав, чи буде вона використана також як ліквідність, так, для доставки ціни у е, преміум зону, ну, десь її можна відмітити, не знаю, ось з такого плану. Так, тут формування price action не є супер красивим, тому може стояти питання, так, як саме тут відмічати зону. Тобто, в будь-якому випадку, якщо навіть відмітити чи ось так, чи ось так, ігнорувати тут е, дану площину не рекомендується, тому що може бути навіть і е, easy тут sweep даної вершини, проте ми знаємо те, що наш lower high все рівно зберігається якби тут, і у випадку якби злому тут уже структури, так, то у нас є, е, як то сказати, е, є запитання до того, чи не міняється зараз поточний там off і тренд. Отже, зрозуміло, що у нас є визначений торговий діапазон. Ми бачимо sweep, про те, що я казав. І після чого ми бачимо е, також sweep нижньої границі. Те, що я побачив, те, що мене смутило, оскільки я очікую, якщо навіть ось тут буде sweep, то хоча б злом із закріплення. Так? Натомість цього не відбулося, щоб е, підтвердити даний supply chain. І знову ми маємо sweep, тобто немає чіткого закріплення, і тут уже, в принципі, закріплення є. Далі я розглядав ситуацію якось так, тобто входу, ну, але <laughs> понятно, що на такий розмір, тобто стопа, взагалі не було охоти типу заходити, тому це можна скоротити до ось такого значення. Тобто ми маємо зняття структурної ліквідності з даного локального максимуму, так, і після чого відбувся злом із чітким закріпленням.
І, в принципі, можна виставляти щось по типу ось такого. Стоп так чи інакше все рівно є е, досить великим. І що? Ну, хоча там один, один до двох нехай буде, типу, взяти, але е, так як off зберігається низхідний, то я б рекомендував теж тягнути з фіксацією там на два-три R. Ну, нехай буде, давайте три. Поставимо, тому що що е, тут, в принципі, падати є куди, і ось це все, в принципі, має мати шанс на зняття. Окей, але питання в тому, чи нас візьме. Окей. В, в даному місці я перевожу в беззбитковість. І три є. Добре. Добре, зараз відбувається корекційний рух, але так як, ну, сесія вже відповідно е, лондонська е, закрита, то, ну, понятно, що ніяких фактично дій не буде прийматись, так. Але можна розглядати, наприклад, дану зону на продовження, і це як inducement, так, або можна розглядати ось цю зону і дану поточну supply як inducement через те, що ми маємо тут сформований supply chain. Дана зона фактично була flip-зоною. І питання в тому, чи у нас є якась тут наявна ліквідність, щоб вважати дану flip-зону валідною, то тільки ось це буде. Але більше подобається е, сформований inducement з даної flip-зони для доставки ціни в ось цю supply. Але це вже фактично треба буде дивитися завтра. От. Таке моє бачення сьогодні по е, DAX. Подивимося на U K сто. U K сто я давав в е, Discord. Зараз я знайду, де це було. Це було, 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 було ось тут десь. Зараз, секунду. О, це було вісім тридцять три. Ось. Дана зона. От, але я е, особисто це прощолкав.
От, вхід був е, дуже класний і потенційно воно дало один до п'яти. Досить нормально. Я пробував потім ще перезайти від даної зони, але так і не отримав входу. От, тому що ми ось тут, коли отримали дане закріплення в даному місці, так, то вже тесту даної зони фактично не відбулося і ціна далі посипалася. Руки постійно чесалися, звісно, зайти ось тут, так, коли я побачив, що далі сипить, але ну, ну, якби для мене тут не було ніякого валідного е, входу. От. По е, U K сто тут особо немає що розбирати, це фактично була для мене єдина валідна ситуація ранком, яку скидав. Якщо хтось взяв з Діскорду, то е, мої вітання. <laughs> По фунту. Фунт і євро мене сьогодні не дуже сильно порадували. <clears throat> Якщо дивитися по price action, де то є, що ми сідаємо о восьмій годині. Тобто я для себе виділив даний діапазон, оскільки тут відбувся злом, і ігнорувати даний ось цей тут шум, тобто мікро, мікродіапазони, так як ми про це розмовляли по індексу DAX, то відмічаємо наш lower high і, е, точніше, lower high і lower low ось тут. От. І е, що тут можна було б сказати? Тобто можна було б на продовження від даної зони і ось це використовувати як inducement, але ну, якби впевненості мені дана зона не давала, оскільки тут не було знято ніякої типу ліквідності, а мені таке більше подобається. Тобто я почекав е, більш кращого формування. І після того, як ми тут закріпилися вище, в мене постало питання, чи не міняється у нас order flow, і далі я очікував floor. Натомість це було просто як зняття ліквідності, і тут можна було використати мою модель входу. Ось тут фішинг. Ай, коротше, зараз ось так. Окей, що не збиває мені.
Ось тут в даному моменті, але через те, що у нас фактично ось тут уже був sweep, так, тут сталося е, закріплення тілом свічі, так, і я це трактував для себе не як зняття лікви, а як закріплення, злом з закріплення, і далі для мене е, було в очікуванні щось ось такої формації. Тобто, якщо б ми зламали далі, далі хай, тобто я б вже торгував з цілями зняття е, даної вершини, тому що якщо ми подивимося на чотиригодинний таймфрейм, то оф у нас зберігається висхідний. І шортити мені не особо сильно хотілося. От. Натомість, після чого ціна нормально всипала. Ми знову ж таки отримали тут злом. Так, і далі можна було б розглядати, наприклад, дану buy to sell зону на продовження низхідної тенденції. Бачимо, ціна від неї дала чудову реакцію на продовження. Тобто потенційно тут можна було б забрати, навіть якщо заходити консервативно з перекриттям даної вершини, то це виходить, ну там один до трьох дало чи ні? Ні. Але я думаю, що, що дасть на easy, тому що в даному моменті можна було б переводити в беззбитковість і не паритись взагалі. Ось так. Це що стосується фунта. Ну і перейдемо до улюбленого євро, яке вчора возило, і яке я казав, що це буде останнім інструментом, який я буду розглядати у своїй торгівлі. Так, по ньому ситуація мені абсолютно сьогодні не подобалася, і я не слідкував навіть особо. Тут залишили equal и, які сформувалися з початку лондонської сесії. Натомість, що? Якщо ми подивимося більш тут детальніше на даний торговий діапазон, так, вже не говорячи про те, що я очікував доставку ціни в дану supply зону, оскільки у нас тут лежали дві доволі такі крупні банківські заявки. Тут і ось тут, відповідно, для мене було логічним навіть зняття даної вершини. Ось тут, оскільки тут знаходився, як я вже сказав, доволі крупний ордер, або хоча б доставка ціни в дану supply зону на продовження низхідної тенденції. Натомість що? Ми отримали тут sweep.
Sweep тієї ліквідності, яку я також відмічав і скидав в Discord канал. Також е, ми це зняли, і на, через те, що ми тут зняли доволі великою свічею, е, для мене тут не було входу. Якщо б було якесь формування з е, таких свічних формацій, то я б міг використати свою е, модель для входу, там фішинг, але, на жаль, е, формування відбулося за рахунок досить великих е, об'ємів на такому проливі. І я для себе тут вже входу не знайшов і не ризикнув. Тобто заходити просто без, без жодних ознак і просто з стопом за даний фітіль при низхідному офі. В даній ситуації це була просто дурна ідея б. От, тому я дочекався далі формування. Ми натомість тут отримали реакцію на supply, після чого наш expectational order flow було встановлення нижчого мінімуму, отримали реакцію на дану demand зону і задаємося питанням. Тобто, чому ми отримуємо реакцію на demand зону, якщо supply тримають контроль? Ймовірно, для того, щоб або зняти ліквідність, так, або її побудувати. Відповідно, зняли ліквідність з е, даної попередньої вершини, і після чого всипали вниз. Не сподобалось те, що не зняли ліквідність даної вершини, а тільки з цієї, а тут сформували equal. Тобто тут фактично у нас відбувся злом B O S, і е, можна, можна два варіанти тут е, відмітити. Тобто дану flip-зону, так, де відбулася транзакція ордерів від е, покупців до продавців, або ж можна відмічати дану зону ось тут в горі supply, що є екстремумом, що є також е, liquidity P O I в даному випадку. І, е, як ми бачимо, тесту ніякого так і не відбулося. Тобто, фактично, ціна просто всипала вниз і на тому закінчилось. Ну, євро, кажу, мені максимально типу, не подобається, я даний інструмент не беру. Добре, на цьому я буду е, завершувати свій е, огляд на сьогодні. Сподіваюся, що більш-менш роз'яснив ситуацію по даних чотирьох інструментах. І далі я буду вже відповідати на запитання в ком'юніті, а решту всім бажаю гарного дня.